На цьому тижні уряд Свириденка представив свою програму дій. І це має бути великий документ на 100 сторінок, розбитий на 12 розділів, де ми почуємо, або навіть можемо прочитати про те, як Свириденко разом з своєю нестримною молодою командою, плюс-мінус тих самих людей, які до цього були в попередньому уряду, буде розвивати економіку та і не тільки. І це було б достатньо цікавою подією, навіть попри те, що вони порушили закон, якщо б не один нюанс, що таких стратегій, програм, план розвитків і візій за 6 років каденції чинної влади було більше, ніж 3 десятки. Я переконаний, що більшість із того, що я вам зараз назову, ви не тільки вже не пам'ятаєте, а буде реакція в стилі «блін, точно, і це ж було». Тому ми вирішили зробити це відео. Ми просто пошукали всі стратегічні програми розвитку і бачення, які були за 6 років нам анонсовані, представлені, іноді навіть пафосно внесені в парламент і абсолютно закінчились нічим. Тож це буде такий опис, де, скажімо так, у вас буде часто флешбек з минулого, але якщо хочете скоротити, жодна з цих програм не була реалізована, не буде реалізована і, в принципі, про більшість з них забували на наступний день після самого анонсу. Але згадати такі речі, що найменш треба для того, щоб розуміти, що нам очікувати від цього плану дій уряду. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". Я тут знову скажу, що мені здається, ми вам даємо достатньо актуальну і цікаву інформацію, тож будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Ми не просимо ставати ані партнерами, ані спонсорами, ані навіть на Patreon. Я переконаний, що у вас є куди донатити. Ми просимо просто підписатися на канал. Це дуже сильно допомагає нам зрозуміти, що ми робимо правильну роботу. Тож, якщо у вас є можливість, на 2 секунди зупиніть це відео, підпишіться, ну і ми починаємо. Тож, давайте одразу скажу, дуже часто, коли владі треба зробити вигляд, що вони щось роблять або про щось думають, вони презентують плани. В принципі, це не вперше у нас відбувається в країні і не першу каденцію влади таку історію прокручують. Просто каденція Зеленського стала, скажімо так, історією, коли цих планів реально багато. І причому вони, мало того, що суперечать один одному, по-друге, про них ніхто не згадує буквально на наступний день, і я вам зараз таких прикладів, ну, в принципі, скажу багато. Тож ми зробимо зараз це відео, я буду вам згадувати тільки головні документи, тому що Всі документи про стратегії візії неможливо перерахувати, і це буде відео на годинки так 3, але в кінці ми спробуємо їх всіх порахувати. Тож почнемо ми наш опис з того, що, напевно, є логічним і правильним. Це 11 лютого 2019 року, коли нам була представлена програма діяльності президента Зеленського. А потім, як і по програмі наступній, нам скажуть, що вона вже не актуальна, тому що почалася війна, тож, напевно, саме війну, справедливість і рівність усіх перед законом або судова незалежна гілка влади, вони не потрібні. Це я цитую зараз програму діяльності президента. Чому я згадав одразу дві програми? Тому що потім вже в червні, конкретно 12 червня 2019 року, нам була представлена іще одна програма. Програма партії «Слуга народу», яка потім і отримала монобільшість. Тут я одразу скажу, що певний час влада навіть слідкувала за цією програмою, у них відбувалися там наради, вони говорили про те, як це реалізувати, потім забили, і я думаю, що зараз, якщо згадувати або програму «Слуги народу», або президента, то можна справді підняти непогано собі настрій. Чому вони її не виконують? Ну, можливо, в них змінилися пріоритети. Наприклад, вирішили, що залежний суд чи конкретні підконтрольні правоохоронці – це значно краще, ніж незалежні правоохоронці і суди, ну, тому що їх же не можна натравити на когось, хто тобі не подобається. Але ми продовжуємо далі. По програмам наступну велику програму представив нам 4 жовтня 2019 року, і це була програма дій уряду Гончарука. Її внесли і підтримав парламент. Гончарук отримав собі імунітет на рік від звільнення, але потім в березні 2020 року вже написав заяву про звільнення і відповідно був замінений на уряд Дениса Шмигаля. У Дениса Шмигаля як уряду була програма теж, навіть дві. Спочатку в квітні, яку він вніс на 8 сторінок і яку всі назвали, так чи інакше, рефератом, тому що воно справді було написано в чаті GPT, хоча на той момент ще чат GPT не вийшов. Потім, відповідно, в червні також була перенесена програма. І так само вона була на 50 сторінок, така ж фігня, просто більше розписана на більше сторінок. Чому двічі це відбувалося? Тому що спочатку Рада відправила на доопрацювання цю програму, а 18 червня у цю доопрацьовану програму на 50 сторінок від Шмигаля, в принципі, провалила на 207 голосів. Тож програма Шмигаля була відправлена в утіль, він не отримав імунітет на звільнення, але пропрацював прем'єром навіть більше, ніж всі інші прем'єри за всю історію України. Наступна, коли все ж таки економічна програма вже бачення розвитку країни була представлена тим самим Шмигалем вже 3 березня 2021 року. Вона називалась «Національна економічна стратегія до 2030 року».
Там, коли Шмигаль її представляв, він сказав, що він затвердив цю стратегію для того, щоб показати вектор росту макроекономічної стабільності, верховенства права, дерегуляції, інвестицій, інновацій, розвитку ключових сфер економіки. І, як ви розумієте, з мого відповідно тону про цю програму, в принципі, забили всі і ніколи більше не згадували. Один раз згадав ще Зеленський в своєму посланні до Верховної Ради. В принципі, на цьому нестримні реформи в рамках стратегії 2030 року завершились. Але у нас ще і була програма стимулювання економіки під час ковіду. Це був антикризовий план від уряду, в який якимось чином мав теж допомагати розвивати економіку. Як ви розумієте, його представили і так само швидко забули. Вже в червні 2021 року була представлена національна антикорупційна стратегія. Цей документ готував НАЗК, він достатньо непоганий. Я його сюди додав, тому що <laughs> згідно цього документу ми могли зробити багато чого корисного. Але влада обрала там, що більш-менш легше, а на все інше забила. Зараз стратегія закінчилась, НАЗК пише нову антикорупційну стратегію. Є у мене відчуття, що більше влада ніколи її не прийме. Потім, і от про цей документ навіть я забув, в вересні 2021 року нам був представлений план трансформації України. Я переконаний, що зараз більшість із вас такі, блін, а що це було? І відверто говорячи, у мене була така ж сама реакція. Я прочитав просто в новинах потім, що у нас, і це зараз скрін з сайту президента, був такий план трансформації України, він був в вересні 2021 року, там було 80 інвестиційних проєктів на 277 мільярдів доларів. Як ви розумієте, це єдина новина і єдина згадка на сайті президента про цей план. В принципі, більше його ніколи і не існувало, ніхто його і так само в очі не бачив. Потім почалась повномасштабна війна, і вже в липні 2022 року нам було презентовано план відновлення України. Або ще його пам'ятають як план на Лугана. Там достатньо був великий документ, ну, непоганий, до речі, з багатьма позитивними речами, окрім того, що говорили, що для відновлення України треба 750 мільярдів доларів. Ну, я думаю, що зараз ви розумієте, наскільки було цікаво слухати нашим партнерам цифру 750 мільярдів доларів. Там, відповідно, були закладені 5 принципів, їх назвали принципи Лугана, які охоплювали відбудову зруйнованої інфраструктури, економічного відродження, євроінтеграції, зміцнення енергетичної безпеки і реформи управління. Як ви розумієте, після представлення в Лугана прем'єр-міністр приїхав з красивою фотографією, його відчитав президент, після цього на план Лугана всі забули і ніколи до нього не поверталися. Вже через рік, в 2023 році, на черговій конференції з відновлення в Лондоні, був представлений оновлений план. Це там, де був 1 трильйон ВВП і багато цікавих речей і смішних, про які, як ви розумієте, теж всі одразу забули, і потім навіть його автора, це Ростислав Шурму, звільнили і розшукує його зараз Національне антикорупційне бюро. Точніше, обшукує його, розшукувати його буде відносно скоро. Тож, ідемо далі. В жовтень 2023 року у нас знову оновили план швидкого відновлення. І це було зроблено, тому що у нас продовжувалась війна, і, відповідно, треба було оновити, як же ж ми будемо відновлювати країну. Цей документ ви ніде не побачите, але такий план і у нас теж був. Як ви розумієте, про нього всі теж не дуже сильно пам'ятають. Потім був березень вже 24-го року. Був сформований і представлений з боку України і затверджений Європейським Союзом план Ukraine Facility. Це непоганий документ, він справді був підготовлений як умовна рамка реформ і інвестицій під 50 мільярдів доларів, які станом на зараз абсолютно не виконуються. Всі маяки провалюються, точніше половина. Україну вже штрафанула на 1,5 мільярди, і там, де ще маяки були, хоч щось робиться, все інше забили, і, як ви розумієте, зараз влада намагається якось переконати партнерів, що не можемо ми виконувати реформи, не можемо ми зробити незалежну митницю і правоохоронні органи, не дай Бог, незалежний ДБР, тому що війна, і як же тут можна це робити, коротше, корупцію треба залишити. Тож, але такий план у нас досі є, він існує, і чому я про нього згадую, <laughs> тому що банально про нього багато хто вже забуває як головний документ, а головне, що план уряду буде повністю суперечити ось цьому нашому чудовому плану. Далі, 16 жовтня у нас відбулося величезна подія, і ця подія запам'яталась многим, тому що президент Зеленський зібрав парламент, це була така таємна зустріч, тобто швидко-швидко збирали депутатів, заглушили зв'язок для того, щоб не просто представити нам якийсь план, а представити нам план перемоги. Його нам пафосно показали, анонсували, там було декілька пунктів, в тому числі, до речі, історія, яка потім рикошетила в нас з мінеральною угодою, і це було представлено як потужний план перемоги. Єдине, що весь цей план, в принципі, передбачав, що треба робити партнерам, а не що треба робити нам. За це президента Зеленського критикували, тому буквально через місяць, вже 19 листопада 2024 року, у нам був представлений ще один план. Це був план стійкості. Він містив 10 чітких пунктів, розписаних у часі: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет разом з культурним Рамштайном і політика героїв. Якщо ви думаєте, що цей план хоч хтось згадував, хоч на наступний день, хоч хтось щось робив, то ні. Після оцього потужного представлення плана стійкості про нього всі забули.
Напевно, було холодно, тому план стійкості став трохи нестійкий. І на цьому нестримна планна генерація на певний час зупинилася до вересня 2025 року. Чому ми згадуємо про вересень 2025 року? Тому що нарешті в порушення, в принципі, закону і строків уряд Свириденка представив свою програму діяльності уряду. І ми його називаємо планом великого імітування. В принципі, я думаю, що там ви можете прочитати про 12 пріоритетів, чому їх стало більше або менше в попередніх стратегіях, звичайно, ніхто не пояснював, але це чергові 100 сторінок, які так само, в принципі, будуть згадуватися лише в день їх внесення або відхилення в парламенті, та і все. До чого я вам <laughs> відео це веду? Як ви зрозуміли, це відносно короткий перелік всіх програм і стратегій, яких у нас були. Я ще не згадую там різні стратегії. Наприклад, стратегію називали і велике будівництво, або ту ж саму стратегію національних доходів, яких всі розкритикували. Меморандум МВФ або план з членства в ЄС, або дорожня карта в ЄС теж, в принципі, є стратегією, під яку ми підписалися, навіть отримуємо гроші. І ось весь цей зоопарк стратегій, він протирічить один одному. А зараз я зроблю неможливо. Я спробую вам порахувати, скільки у нас таких програм було. Ну і точніше, в принципі, із основних. Ще раз, це не повний перелік, але основний. Тож, давайте поговоримо про наші програми. У нас була програма президента, програма «Слуги народу». Далі є стратегія. Стратегія регіонального розвитку, молодіжна стратегія до 2023 року, деокупації Криму, стратегія воєнної безпеки, економічної безпеки до 2025 року, стратегія зовнішньополітична, стратегія кібербезпеки, економічного розвитку Донбасу до 2030 року, антикорупційна стратегія, економічна стратегія до 2030 року і ветеранська стратегія до 2030 року. Це все не все, і там є ще діджиталізація в смартфоні, не знаю, куди її приліпити. А у нас були ще й плани, це план трансформації, відновлення, виконання рекомендацій ЄС, швидкого відновлення, план перемоги, стійкості, Ukraine Facility, програма уряду Гончарука, програма уряду Шмигаля, програма уряду Шмигаля 2, програма уряду Свириденка. Фух, напевно, на цьому все. І останнє, скільки з цього виконано? Нуль. Ну, я думаю, <laughs> що це, очевидно, був результат, коли у вас є 250 стратегій, яких, відповідно, вже ніхто не пам'ятає на наступний день. На цьому все. Це для того, щоб ви розуміли, наскільки влада піклується про вас. Єдина проблема, що, як мені так сказати, мені здається, що в чому вони точно молодці, так це в імітування. Імітування бурхливої діяльності, мені здається, я вам довів от цим відео і існування оцих всіх програм. Чекаємо наступного потужного плану. До речі, плана потужності у нас ще не було. Можна ще план нестримної потужності або нестримної переможної потужності. Ось ще 2-3 ідеї, яких можна заповнити порядок денний нашій владі. Сподіваюсь, їм буде корисно. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки.